Доброго дня.
Ну, власне, так, для наших глядачів теж зараз не можемо цього показати, бо я щойно у себе в Telegram-каналах побачила вже про те, що е, з'явився Буданов в ефірі, і фотографії вже є, і навіть відео, де він розповідає, до речі, дуже е, погані історії про те, що рашисти замінували Запорізьку АЕС, і причому і охолоджувальний е, модуль, і е, так само і самі реактори. Ну, це взагалі жахіття, але менше з тим зараз говоримо по факту, що маємо. А маємо по факту те, що хоронять. Хоронять усе і Залужного, і Буданова. Ем, українська влада не одразу реагує на це, так що ось він тут знаходиться, живий, здоровий, подивіться, в бункері чи в себе в кабінеті. Так? Ем, працюють так, як працюють. Навіщо? І причому на найвищому рівні, коли Путін сидить, ось це говорить це, кому він це адресує і якої, якого ефекту взагалі вони очікують?
Звісно, що все це адресовано саме на глядача, а саме на український народ, для того, щоб дезорганізувати е, населення. Ці різні способи маніпуляції, вони спрямовані для того, щоб змінити саме напрям активності думок глядача, відповідно і дій, думок, поглядів на те, що відбувається навколо. Тому така дезорганізація, вона якби дійсно знижує такий певний рівень людської свідомості, людина не здатна критично мислити, аналізувати. І е, дійсно ворог, е, він зацікавлений в тому, щоб е, е, дух населення впав і щоб людина не могла е, адекватно е, реагувати на ті події, які відбуваються, і відповідно, е, ну, якби паніка – це є те перше, на що е, спрямовані всі ці маніпуляції.
Ви вже бачите це з такої точки зору, як психолога, ну, власне, з своєї професійної, коли я спілкувалася із політологами, і теж для них ставлю це питання, але зрозуміло, що вони бачать це з, чисто з політологічної точки зору. І вони кажуть про те, що ем, їм здається, що аудиторія таких послань – це все ж таки росіяни. Бо ем, ну, українець не може сприймати, коли вони стільки разів е, вже брехали, брешуть, брешуть, і причому робиться ну, найвище керівництво. Це ж е, абсолютно в голові не вкладається, щоб е, керівник будь-якої держави е, розказував реально побрехеньки, які спростовуються ну, е, реальністю. І він після цього ані вибачався, ані казав, що мені там дали якусь невірну інформацію, яку я застосував не там. Тобто він сидить реально, оце все розповідає, і ну, не зрозуміло, чи воно потрапить ще в український інформаційний простір, бо намагаємося журналісти так само це все фільтрувати, а от російський точно потрапить. А на них це який, чи, яким чином діє, що вони раді чотири рази там когось повідомити про смерть якогось високопосадовця? І як взагалі впливає от на мозок пересічних росіян чи, ну, наших ворогів те, що ем, якась особистість е, е, українська, високоповажна, е, ну, померла, наприклад?
Ну, звісно, в них це викликає е, якусь радість, так, вони радіють цьому, вони е, прагнуть нашого занепаду, нашого духу. І е, ця фрагментація подачі інформації, е, вона ж також не розкриває повної картинки того, що відбувається. Тому е, люди, вони схильні до того, щоб сприймати е, інформацію дуже просто, і, відповідно, для них смерть – це дуже просто, для них все це зрозуміло, і вони радіють. І, звісно, вони поширюють цю інформацію, таким чином, е, прагнучи маніпулювати саме е, нашими думками, е, нашим, е, нашим духом, е, да, і, відповідно, е, нашими діями. Тобто у них є така ціль.
Але коли, знаєте, це як з оцієї не приказки чи казка це була про те, що коли ти кричиш кожного разу вовк, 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 але обманюєш, то того разу, коли той вовк насправді буде, і ти повідомлятимеш про це чесно, а вже ніхто не повірить. Як можна тоді вірити <laughs> людині, яка там високопосадовець і щоразу, ну, відверто бреше просто і не досягає тим поставлених цілей? Незрозуміло, якщо чесно. Ну, мені щонайменше. Це, це, це ось ця маніпуляція без ем, і дефамація якась. Навіщо?
Е, Справа в тому, що наші люди мають вірити саме е, тому джерелу, в якому вони мають бути переконані. Тобто не вірити різним фейкам і, і не поширювати ці фейки, а вірити дійсно тим першоджерелам, тим, яким, в яких вони переконані, і ті, які дійсно несуть правдиву інформацію. Ми щойно бачили опитування, і ми здатні аналізувати, що наші люди, вони стресостійкі, і вони дійсно ем, якби фільтрують та інформація, яка до них доходить, і, відповідно, здатні її аналізувати, обробляти, осмислювати, можливо, когось перепитати і так далі. Тобто тут важливо, щоб цю інформацію не поширювати і не передавати її далі, а вірити в те, що все це фейк, це все неправда, і е, рано чи пізно ми ж дізнаємося ту інформацію, яка є насправді. Наше населення, воно е, відрізняється від е, населення ворога, і наше населення здатне критично мислити.
Загартоване вже. І мені просто здається, що вже навіть загартоване, тому що дуже давно я не отримувала якихось таких повідомлень, знаєте, там завтра буде ось, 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 розкидати, я не знаю, ну будь-що можна там вигадати. Не приходить таке зараз. А якраз на початках війни дуже цим користувалися росіяни, і таку паніку ще більшу намагалися таки навести. І ще останнє запитання от про різницю. Чи правда ось в тому, що для росіян дуже важлива роль однієї особи? Тобто ось, що якщо там Путіна не стане, то все, наприклад, чи їхнього того Конашенкова, чи ще когось із цих Герасимова, наприклад.
І вони чогось думають, що і в нас так само. Ми любимо, поважаємо і, ну, неймовірно захоплюємося і Залужним, і Будановим. Ну, бо це насправді люди, які зараз творять історію України і відстоюють нашу незалежність. Я просто про них безпосередньо говорю, бо про них були безпосередньо ось ці фейки. Але ми розуміємо, що ця структура працює. І як би там не було, вся, всіляке може статися, буде інша людина. Чого вони ось настільки зациклюються на особистостях? В чому причина?
Е, Справа в тому, що е, наш менталітет дуже сильно відрізняється, і у них ще й досі діє оцей метод залякування. Е, У нас демократія, у нас вільні думки, е, свобода слова, і ми не, не боїмося навіть зателефонувати і гарячі лінії, е, і повідомити про якісь свої думки, про те, що нас хвилює, і ми отримаємо відповідь. Е, У них все діє як метод залякувань. Тому вони думають, що у нас так насправді. Є одна особа, одна людина, яку вони бояться, і відповідно вони думають, що у нас так. Якщо у нас ця особа, е, яка для нас є важлива, вона десь зникне, вони думають, що ми так само налякаємося, як це лякає їх. Тобто людина лякає тим, чого сама боїться. І тому це все дуже просто, і ми можемо це аналізувати, бачити в їхній поведінці, тобто наскільки у них все якби заборонено, усе тримається на якихось страхах. У нас цього немає. І тому ми дуже сильно відрізняємося, і тому ми обов'язково переможемо.